Всіх вітаю, мої кохані! Сьогодні просто неймовірна лекція, з якою я хочу з вами поділитися. Ця тема – страх. Страх, страх, страх. Боже мій! Страх – вхід у вашу силу. Дуже люблю цю тему, тому що це одна з найважливіших тем, яку треба виправляти, і взагалі він є у кожної людини. Страх за багато що, і це номер один, що ми розбираємо на сесіях. Тож поїхали. По той бік страху знаходиться твоя свобода. Страх – це не ворог, а вказівник. Саме так нам треба його і сприймати. Чому з'являється страх? Страх – це, по суті, базова емоція виживання. Він не ворог, а сигнал, що попереду щось невідоме, незрозуміле, або те, що колись тобі вже приносило біль. Страх виникає, перше, коли ми не знаємо, що буде далі. Друге, коли ми виходимо за межі звичного, тобто зони нашого комфорту. Третє, ми маємо травматичний досвід із минулого. Четверте, коли ми боїмося не виправдати очікувань інших. П'яте, коли у нас низька самооцінка або відсутність довіри до себе або життя. Важливо, страх, він не зникає сам по собі, він буде трансформуватися тільки через дію. По суті, вам його треба знайти, усвідомити, пережити і піти далі. Чому страх – це найскладніше і найлегше водночас? Він складний, дійсно, бо він просто паралізує. І це саме, знаєте, таке важке і саме таке тупе, що може бути. Він буде зупиняти, він буде затримувати, він буде змушувати сумніватися вас, знаходити мільйон відмазок, стоперів, да, щоб ви не робили. І у той же час він легкий, бо як тільки ти заходиш в цей страх, як тільки ти його усвідомлюєш, працюєш і відпускаєш, він зникає і максимально облегшує твоє життя. Це як темна кімната, яку ти боїшся відкрити, але як тільки ти ввімкнеш світло, ти бачиш, що там нічого немає. Що відбувається, коли ти проходиш через страх? По-перше, ти відкриваєш новий рівень себе. По-друге, зникає тривога і з'являється внутрішня впевненість. Далі ти стаєш вільнішою, вільною у виборі, в думках, діях, словах, виборі і так далі. Життя стає легше, легше настільки ви навіть не уявляєте. Бо вам не потрібно постійно захищатися, щось вгадувати, уникати, обходити і так далі. Це дуже затрачує енергію. Як навчитися не боятися? Перш за все, зрозуміти природу страху. Ви повинні дуже зараз вдуматися в те, що я скажу. Страх – це не істина. Це просто захисний механізм, це як рефлекс, да? Просто як така просто реакція.
По суті, ти не боїшся почати щось нове. Ти боїшся провалу, осуду, успіху, відповідальності, тобто результату. Страхи вони завжди будуть глибші, аніж здається на перший погляд. Коли ти бачиш страх, твої питання. Постав собі це питання. Що я боюсь втратити? Звідки цей страх в мені? Чи цей страх мій, чи він мені кимось нав'язаний? Що, якщо я зроблю цей крок, який кращий сценарій для мене можливий? Що для мене можливо буде в тисячі разів краще, ніж я маю зараз? Наприклад, ви хочете подати резюме на якусь вакансію, але ви боїтеся, бо якби у вас недостатньо досвіду, ви переживаєте, що вас відкинуть, не подивляться, тобто є такі якісь моменти. Але якщо ви одразу прокрутите в собі найкращий сценарій, який може бути можливим, ага, ви отримаєте нову роботу, ви можете заробляти вдвічі, втричі більше. Да? Тобто, коли ви вже бачите якийсь результат позитивний для себе, вам це зробити легше і страх потрішки будуть уходити. Насправді, що найкращі ліки від страху? Це ваші дії. Не чекай, коли ти перестанеш боятися, тому що ти так можеш чекати вічність. Ти краще зроби крок і все. Візьми страх в свою руку і піди разом з ним. Це дійсно справжня сміливість, це дія попри страх. Тобто, по суті, розбери ситуацію. От, наприклад, я боюся подати резюме на роботу. Да? Чому я боюсь? Ви відповіли на ці всі запитання, все, ви зробили це, ви подали це резюме і все, і ви перестали боятися. Вже не так страшно. Перший раз страшно, другий раз трішки менш страшніше, третій трішки ще менш страшніше, а на четвертий, п'ятий, десятий, 20-й взагалі вам не буде страшно. Чи, наприклад, пройти співбесіду, чи сказати чоловіку про якісь свої відчуття, чи спробувати танці, малювання, щось таке. Да? Тобто буде страшно перші 3 рази. І з кожним наступним разом це буде менше і менше. Мікрокроки. Не треба зразу стрибати з даху. Зробіть маленький крок. Один сторіс, одна розмова, один запис на курс і так далі. Страх буде зменшуватися, коли ти будеш рухатися. Також дуже важлива підтримка середовища. Будь серед тих людей, які тебе надихають, які вірять в тебе, підтримують. Це антисептик для страху. Також я всім рекомендую займатися з коучем, психологом, тому що він буде вас підтримувати, надихати, не боятися і вірити в вас. Це його робота вірити в вас, да? Знаходити у вас найкраще, найособливіше. Насправді, коучі, психологи – це просто золоті люди, і інколи вони настільки вас вірять, що просто розкриваються крила. Отже, на такій ноті я хочу порекомендувати вам декілька книг. Перша книга Джен Сінсеро «Не ний».
Далі Сьюзан Джефренс «Відчуй страх і дій всупереч», Брене Браун «Сила уразливості», Гей Хендрікс «Великий стрибок». Також розширення себе і віри в щось нове, Луїза Хей «Зціли своє життя», Джо Діспенза «Стань надприродним», Тоні Робінс «Розбуди в собі велетня». Практика для подолання страху. Вхід у силу. Давайте назвемо її так. Даю вам цю практику, прослухайте її зараз, а зрозумійте, що треба робити, і потім в тиші її зробите. Перш за все, сядьте в тиші, закрийте очі, розслабтеся, видихніть цей день, прослідкуйте за своїм станом, що де заблоковане, що болить. Як тільки ви це зробите, далі згадуєте ситуацію, дію, яку ви боїтеся. Уявіть це в своїй свідомості максимально чітко. Відчуйте прям цей страх в вашому тілі. Де він? Де він знаходиться? Де він? Це груди, живіт, горло може бути. Стискається або горло, частіше за все, або в грудях болить, або живіт сковує, прям в туалет навіть може хотітися, або в плечах, там, де прям ця ключиця йде. Далі подихайте в те місце. Не уникай, а дихай усвідомлено. Тобто сконцентруй увагу, наприклад, на горлі чи на животі. Просто дихай, дихай, дихай і візуалізуй просто, як ти очищаєшся, самоочищаєшся. Уяви, що цей страх малесенька дитинка або якесь щенятко, котятко, щось таке дуже миле, щось таке дуже пусі-пусі. Що б ти сказала? Що б ти сказала, аби заспокоїти, чи що ще? Просто уяви, що це щось зовсім не страшне. І найголовніше, запитай себе, яку силу я отримаю, якщо я пройду через це? Яку силу я отримаю? Що позитивне буде в моєму житті? І просто насолодися цими фантазіями, які в тебе будуть. Я думаю, ти будеш в захваті. Усміхнись, подякуй собі, подякуй страху за те, що він показав твій ріст і куди ти можеш йти. Зроби хоча б один мікрокрок сьогодні. Да? Тобто ця практика, вона тобі допоможе перетворювати свої страхи в силу. Страх – це двері до нової себе. Там, де тобі страшно, саме там лежить твоя сила, відкриття, щось круте і нове. Давай дивитися на страх інше. Це двері в щось нове, це двері на новий рівень. Це двері, який, знаєте, рівень в грі тобі треба пройти. Не потрібно бути готовою, потрібно бути чесною з собою і починати. Життя не чекає, поки ти перестанеш боятися. Воно розквітає, коли ти йдеш попри страх. І саме в цей момент ти стаєш жінкою, яка створює свою реальність. Твій страх, моя хороша, це твоя сила.
Люблю тебе і обіймаю. Підписуйся на мій інстаграм-канал, телеграм-канал. Дуже багато чого цікавого я веду щодня, інформую і також з задоволенням приймаю на коуч-сесії.